У Тернопільській музичній школі номер один імені Василя Барвінського цими днями провели конкурс серед скрипалів із десяти різних областей України.
Для нашої музичної школи і для всієї мистецької спільноти Тернополя проводити вдруге конкурс такого рівня – це є визначною подією. Ми отримали більше сорока заявок на участь в нашому конкурсі. І так як цьогорічний конкурс є двотуровим, то наше вельми шановне журі обрало тридцять одного учасника для е, участі в другому турі з десяти областей нашої України. Оргкомітет конкурсу доклав максимум зусиль і своїх можливостей для проведення успішного конкурсу, ну і, звичайно, для підтримки кожного учасника.
Захід відбувався за підтримки громадської організації Асоціації жінок України «Дія», зокрема її очільниці Ольги Шахін.
Нашим дітям особливо під час війни потрібна наша підтримка, щоб вони вірили, що їхній талант має продовжуватися, їх мистецтво має жити, незважаючи на те, що проходять у нас бойові дії. Дуже важливо, що такі конкурси відбуваються саме у нашому місті, що діти з інших областей приїжджають до нас і долучаються до цього конкурсу.
У музичній школі кажуть, всеукраїнський конкурс юних скрипалів імені Ярослави Рівняк проводять вдруге. Конкурс був дводенним і ділився на різні вікові категорії. Першими виступали представники наймолодшої вікової категорії, зокрема Майя Коблюк приїхала із Києва, щоб потрапити на конкурс.
До конкурсу ми готувалися півроку, вибирали репертуари, готувалися. Готувалися з виклад... ну, з викладачем довго.
Також у дійстві брали участь і представники із Тернополя. Анна Ковальчук розповідає про те, чому у свій час обрала саме заняття гри на скрипці.
В дитинстві я в садочку ми вивчали інструменти музичні, і коли мене мама прийшла забирати, то я їй сказала: "Мама, я хочу грати на скрипці". І мама мене відвела в музичну школу, і з цього все почалось. Але мені дуже зараз це подобається, і я дуже хочу гарно грати на скрипці.
Також юна скрипалька говорить про те, як потрібно готуватись до конкурсу.
По-перше, треба займатися багато вдома, треба відвідувати уроки багато. Спочатку ми прийшли, ми пройшли перший тур, я, я була дуже рада. Ну і от зараз другий тур.
У склад журі входили як і учні відомої скрипальки Ярослави Рівняк, так і досвідчені педагоги музичного мистецтва.
Я випускниця Ярослави Григорівни Рівняк. Я в неї навчалася понад п'ятнадцять років. Вона великий вчитель, чуйна людина і прекрасна викладач. І я щиро щаслива, що я сьогодні є членом журі цього прекрасного конкурсу. Ще хочу сказати, що я пишаюся і в захваті дітьми, Викладачами і особи, особливо батьками. Їх вклад величезний. Вони мотивують, надихають, фінансують, підтримують, вмовляють. І це неоціненно.
Звертаючись до дітей, мені здається, мені здається, що е, натхненно би прозвучали і доречно прозвучали би слова Івана Франка, той вірш Івана Франка. О, розстроєна скрипко, розстроєна, скільки рук нетямущих, брудних доторкалися струн чарівних, і вона їх розстроєм наповнена. Ріже вухо брудними акордами і в тонації ніяк не встоїть. Де те, майстре, щоб уміг настроїть і збудить її звуками гордими? От, звертаючись до діток, хочеться кожному побажати наснаги, вогненності душі, високих частот вібрації серця, аби вони вмістили цей потенціал в ті звуки, які будуть творити.
Загалом у конкурсі виступало понад тридцять учасників у п'яти вікових категоріях. Переможці ж конкурсу та володарі гран-прі отримали дипломи та подарунки від громадської організації «Дія», а також особисті майстер-класи із членами журі.